Відповідальність за незаконну вирубку, контейнерні майданчики, дрони для розвідки. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Звільнили з посади, а на квартиру, землю і машину наклали арешт, щоб відшкодувати збитки за вирубаний на Вінниччині ліс. Екс-директора Могилів-Подільського лісгоспу працівники ДБР затримали ще у 2021 році. Тоді він намагався дати хабар працівнику Державного бюро розслідувань. Посадовець планував, що за гроші працівник бюро буде неналежно розслідувати справу, а також вплине на прокурора для подальшого закриття провадження. Нагадаємо, що на території Могилів-Подільського лісгоспу було незаконно зрубано понад 10 тисяч дерев. Керівник лісгоспу видавав підприємцям лісорубні квитки, при тому, що офіційних підстав для проведення робіт не було. Тоді незаконно зрубали дерев на 58,5 мільйонів гривень.
Колишній посадовець обвинувачується в умисному вчиненні дій, які виходять за межі його повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Це частина 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Процесуальне керівництво здійснює Вінницька обласна прокуратура.
Для переселенців з Маріуполя у Вінниці відкрили побутовий центр «Я Маріуполь. Турбота». Там можна скористатися послугами пральні, швейної майстерні, відвідати перукаря та майстра манікюру, а також скористатися стоматологічними послугами. Для пільгових категорій усі послуги безкоштовні, для всіх інших діє соціальна ціна.
Ірина Шереметєва – переселенка з Маріуполя. До Вінниці жінка переїхала в перші дні повномасштабного вторгнення росіян, коли її рідне місто було під постійними обстрілами окупантів. У Вінниці родина Ірини зараз винаймає квартиру, допомагають з продуктами, одягом у гуманітарному центрі «Я Маріуполь». Ще однією підтримкою для переселенців стане побутовий центр «Турбота».
На Соборній у нас є так, центр, ми туди приходили, отримували різні там гуманітарні допомоги, так, а тут ми зможемо приходити та нам будуть надавати інші побутові там якісь послуги. Ну, не знаю, мені подобається ходити в наші центри, тому що тут наші маріупольці, ми з ними спілкуємось дуже багато, вже ми як одна родина. Записала старшого сина, він зараз в школі, я записала на стрижку дитячу.
«Я Маріуполь. Турбота» – це побутовий центр, де переселенці можуть відвідати перукаря, стоматолога, скористатися послугами ательє та пральної. І усе це для ВПО безкоштовно або за низькими цінами. Вінниця стала сьомим містом, яке відкрило такий центр.
Головна Мета, вона не змінилася, підтримка та допомога нашим маріупольцям. Саме в цьому центрі це буде послуги. Сьогодні ми відкрили професійні стоматологічні послуги тут, в цьому центрі. Працює сімейний лікар, працює пральня, працює перукар, тобто працює швачка. Тобто ті запити, які ми відчували і були базові для наших маріупольців як потреба, ми створили в цьому центрі. Тобто маріупольці сказали, що ми маємо зробити, ми це зробили. Тобто головне завдання, ще раз, це підтримка та допомога. Тут маріупольці працюють заради маріупольців.
Олена Пантюфіл працює у цьому центрі швачкою. В Маріуполі була адміністратором ресторану, але любила шити для дітей та для лялькового театру, тому швидко знайшла, чим буде займатись у Вінниці. Завдяки «Я Маріуполю» вивчилась на пошиття одягу для тварин.
Дитина з курткою, треба врізати манжету, бо дуже довго купили довго, треба врізати. Але так, щоб ще вистачило на 1, 2, 3 роки. А також вся сім'я, вони наші маріупольські, і 50 років весілля в них тут було, допомагали, відмічали. Да, вони принесли сорочки, треба підлатати, все зробимо. Зробити по-модному, як сказали, зробимо по-модному. А потім приходили ще дівчата, сім'я, принесли дуже багато постільної білизни. Якусь підлатати, якусь урізати.
У місті працює два центри – гуманітарний та побутовий, та зареєстровано 3 тисячі переселенців з Маріуполя. І саме з початку повномасштабного вторгнення Вінниця надала найбільшу підтримку цим людям.
Дружба, можна так сказати, між Маріуполем і Вінницею розпочалася з 17-го року, коли Вадим Сергійович Бойченко приїхав до Вінниці, якби щодо того обмінятися досвідом, да, нашої роботи, але вона більше посилилась, на мою думку, саме під час повномасштабного вторгнення. І по великому рахунку та трагедія, яка сталася з Маріуполем з точки зору, ну, фактично знищення рашистськими військами міста і людей, спонукала нас досить відповідально віднестися до всіх питань, які пов'язані в межах міста Вінниці щодо підтримки маріупольців і в цілому внутрішньо переміщених осіб.
В 17 містах України діють уже 27 центрів «Я Маріуполь». Окрім Вінниці, побутові відділи є в Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Одесі та Львові. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Екологічний та повністю закритий. У Вінниці встановили ще два контейнерних майданчика для сортування сміття. Такі сортувальні пункти не тільки допомагають розподіляти по контейнерах пластик, скло та сухі відходи, а ще сміття не буде розносити вітер та тварини. Два сучасних майданчики вже є на вулиці Київській та Соборній.
Кидають бутилки пластмасові, це якби на мусор викидають. А я відкручую кришечки, і я таке знаю, бо я вже 1000 штук віддала в квадрат, молодіжний там центр.
Пенсіонерка Тетяна Моряк збирає пластикові кришечки від пляшок та бляшанок. Жінка каже, що таким чином вона допомагає пораненим військовим, бо з пластикових корків виготовляють протези. Вдома Тетяна Василівна сортує сміття на пластик, скло та папір і відносить до сортувального майданчика.
Вдома, так, обов'язково. Я не викидаю. Ну, це вже в нас мусорка буде нова. І я дуже рада, що взяли до уваги, тому що це, ну, якби це наше життя, це наше, ми дихаємо цим повітрям. І треба думати, що ми залишимо внукам.
15 контейнерів для роздільного збору пластику та сухих відходів встановили по вулиці Київській, там, де живе пані Тетяна. Криті майданчики більш екологічні та повністю закриті. Сміття не буде розносити вітер та тварини.
В департаменті житлового господарства формується черга, залежачи від заяв від співвласників багатоквартирних будинків або ОСББ. І відповідно до черги, до нагальних потреб ми формуємо вже саме перелік робіт на поточний рік. Тому Київська 110, а також Соборна 22, ці два майданчика в цьому році ми виконали і плануємо ще один, де саме вкрай необхідно виконати ці роботи відповідно до заяв людей, співвласників будинків, які навколо розташовані. Вони огорожені, вони з такими, це формат ми вже давно такий використовуємо, для того, щоб менше було, щоб це сміття нікуди не вітром не розвіювалося, щоб для людей було зручно, щоб не було під час непогоди і не було і запахів, і під час жаркої погоди, щоб це було зручно для людей в першу чергу.
Ще 4 контейнери під накриттям встановили на вулиці Соборній.
Виношу сміття так два рази в тиждень. Ну, зручно так зробив, бо раніше тут не було навіть як кидати мусор, а тепер вже більше є можливостей.
Чесно, не часто сортую, тому що мені здається, що в нас в країні навіть немає смітників, куди потім везеться і воно сортується. Бо в нас же ж приїжджає одна машина, зі всіх баків туди скинули, і якби сортувати немає сенсу. Але ініціатива класна, можливо, менше бомжів буде.
Аби місто ставало більш екологічним, а вінничани продовжували сортувати скло та папір, у Вінниці до кінця року планують встановити ще один сортувальний пункт. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Втратив зір, але не втратив бажання жити та пізнавати щось нове.
Іван Шостак, ветеран російсько-української війни, при виконанні бойового завдання на Бахмутському напрямку у березні 23-го отримав важке поранення і з тих пір не бачить. Зараз чоловік вчиться по-новому орієнтуватись у просторі. Проходить реабілітацію і навіть опанував гончарство. За 4 місяці виготовив уже 85 виробів. Продаючи їх, хоче реалізувати ще одну мрію – відкрити власний масажний кабінет.
Я витягую стінки і якби я відчуваю ту товщину і бачу руками її. Не бачу очима, але бачу руками.
Відтепер бачить лише руками. Іван Шостак уже рік як отримав важке поранення і втратив зір. Під час бойового завдання під Бахмутом ворожа куля пробила бійцю десантно-штурмових військ голову.
Потрапили якраз тоді, коли саме Вагнер штурмував сам Бахмут і околиці Бахмута. І от ближче до Часового Яру вони хотіли зробити прорив, ми їх стримували. І в один із днів я отримав поранення 1 березня.
Перші півроку після важкого поранення Іван не міг дати собі ради і не розумів, чим буде займатись. Допомогла відновитись чоловіку реабілітація, під час якої навчився працювати з гончарним кругом.
Перших півроку мій моральний стан був дуже поганий, да, тому що якби я не розумів, що далі. Та я не розумів, що далі. Як жити взагалі далі? Я лежав і сам себе запитував, ну це що вже, все, кінець, це мені 35, і що остальне життя я проведу отак, от лежачи на дивані. Сидячи за колом і працюючи з глиною, це я відпочиваю морально, і воно мені приносить якесь певне задоволення. Тим паче, коли в мене виходять вироби, ви їх бачили, які вони. Це круто.
Тренерка та мисткиня Вікторія Ніколаєва відразу зрозуміла, що в Івана є хист до гончарної справи.
Іван зараз не те, що слугує, він і є тим прикладом, який показує, не потрібно зупинятись, не потрібно дозволяти собі зламатись. Можна в будь-якій ситуації продовжувати життя, можна бути корисним, можна робити неможливі речі, тому що те, що він зараз робить, це неможливі речі. І крім того, що в кожній ситуації можна знайти отой то світло, яке допоможе просто навіть своїм синам показати, що батько їх незламний герой.
За 4 місяці Іван за підтримки Вікторії уже виготовив понад 70 різноманітних кухлів, тарілок та глечиків. І усі ці вироби стали виставкою-продажем у арт-центрі.
Іван Шостак показав своїм прикладом, що потрібно прагнути і досягати. Я вдячний арт-простору «Етночари» і Вікторії Ніколаєвій, яка дала можливість спробувати. І от свій простір вона повністю віддала під його можливості. Це один з елементів адаптації військового, який приходить після демобілізації. Однак нам найбільшу треба увагу приділяти тим, хто займається якраз людьми, які отримали поранення.
Усі виручені кошти від продажу глиняних виробів Івана підуть на реалізацію ще однієї мрії ветерана – придбання масажного столу. Це ще одна професія, яку після поранення зміг опанувати Іван. Колишній десантник хоче відкрити власний кабінет та допомагати з реабілітацією пораненим бійцям. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Вчитель трудового навчання Микола Бажанюк із Шаргорода виготовляє дрони «Камікадзе» для підрозділу розвідників. Робити залізні пташки навчився онлайн. Собівартість дрона від 9 до 10 тисяч гривень. Кошти на комплектуючі чоловік збирає у соціальних мережах. У планах педагога вчити збирати дрон «Камікадзе» своїх учнів. Про виробництво безпілотників поговоримо з Миколою Бажанюком, вчителем трудового навчання з Шаргорода. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея, як, власне, навчились виготовляти дрони?
Ну, за такою специфікою, як я працюю з дітьми, ми дуже багато проєктів таких мали, які робили на виставки різні електронні іграшки і не тільки іграшки. Був якийсь такий невеличкий досвід того, що діти можуть працювати в такому варіанті, що вони можуть не тільки там, де десь щось тесати чи довбати, але й можуть і вчитися чогось більшого. І коли вже прийшло оце повномасштабне вторгнення, дуже було таке непереборне бажання бути дуже корисними. Ми виготовляли свічки, окопні виготовляємо, зараз маємо що передавати, і сітки виготовляємо, але всього цього здавалося замало. І коли я почав аналізувати то, <clears throat> що відбувається Там на фронті я вирішив, що треба бути чимось корисним. І от одна із ідей, оце, що дрони, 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 я все ними, ну, можна сказати, це не від сьогодні, якась така мрія була недосяжна. Але вона виявилася досяжною, тому що коли задаєшся ціллю і йдеш до неї, то будь-які бар'єри долаються. І я є тим прикладом, що ви бачите, що я подолав то, що я зміг знайти ці курси. Неодноразово я пробував. На перших порах в мене не вдавалося, але так я знайшов курси, які були мені підходили, і вони були дистанційні, і за часом були не прив'язані, це дуже було непогано. І я пройшов, і зараз вже протягом цього місяця, що я така активна фаза, дуже багатьох людей вже туди теж відправив на ці курси, багато учнів, багато дорослих людей проходять навчання, і вже створені групи, от такі от мобільні, які десь в своїх там зручних місцях, в своїх майстернях там виготовляють вже дрони. Крім мене, це тільки то, що я роблю, то ще є люди, які вже проходили зі мною на першому тому дроні, який я з сімейного бюджету купив і навчався з людьми. Вони вже навчилися робити і вже роблять ці дрони.
Будь ласка, скільки дронів вже виготовили?
Дуже повільний процес самого цього всього, що треба зробити. Перший дрон, цей, що я купив за сімейні кошти, він мені йшов місяць. Тепер знову, виходить, я отримав дрон, почав ці презентації, почав це все доносити до людей, і протягом цього місяця це ще все відбувається. Дрон, зараз оцей, що сімейний, він знаходиться на полігоні і проходить випробування. Є ще в мене зараз вже на тестуванні слідуючий дрон, це вже, будемо так казати, грубо два. І є в цих колективах, які я позбирав, теж вже по кілька дронів вже вони позамовляли, і є вже зібрані, і є відправлені. Так що робота йде, рухається дуже помаленьку, немає самого основного, немає сьогодні і зараз комплектуючих. Якби було забезпечення, що сьогодні і зараз, можна було б робити значно більше.
Скажіть, будь ласка, куди відправите дрони?
Дрони йдуть всі на передову. Не буду уточняти, мене не уповноважили. Це і в розвідку, і тим, хто замовляє, тому що дрони збираються на кошти громад, і при зворотньому зв'язку замовляється, який дрон і куди він має йти.
Ну, ми стараємося зараз, щоб був зворотній зв'язок, тобто під конкретних людей складаємо. Тому що люди збирають гроші для тих, щоб допомогти своїм рідним, і ми стараємося це от робити.
Орієнтуєтеся на запити з фронту, скажімо так. Ви також говорили, що є проблема із комплектуючими для виготовлення дронів.
Да.
От де вдається знайти матеріали, де берете матеріали на їх виготовлення?
Ну, основне це те, що ми можемо собі дозволити економити, це недружня країна Китай. Ну, якщо потрібно швидше, є люди, які, допустим, замовляють і мають ці деталі, торгують ними, ну це виходить на порядок дорожче. І є вже, у нас проскакує така інформація, що вже є і наше виробництво деяких деталей, але його, я так розумію, що ще немає в такій кількості, щоб можна було замовляти і вже користуватися власними виробниками.
Чи збираєтесь долучати учнів до цієї справи?
Є у нас вже напрацювання у цьому плані за цей період, і відділи освіти відгукнулися, надали години гуртків, і діти вже навчаються цій справі. Крім того, що вони навчаються на гуртках, вони всі ще проходять навчання на платформах Social Drone UA і Victory Drones UA. Це дві великих платформи волонтерських, де можна навчатися. Я закликаю, хто не байдужий і розуміє, <clears throat> що він може пройти такі курси, щоб проходили навчання і долучалися до таких проєктів, як «Народний дрон». Якщо стосується того, що я виготовляю і збираю кошти, то, будь ласка, є у мене в соціальних мережах є Instagram, YouTube, є Facebook, де я розповсюджую інформацію про те, як я виготовляю дрони, як я фінансування використовую та інша інформація. Там є посилання на Монобанку. Якщо є люди небайдужі, які хочуть профінансувати такі проекти, то, будь ласка, приєднуйтеся. Наша сила в єдності, і ми тільки разом зможемо подолати це нещастя, яке на нас насунулося. Слава Україні!
Героям слава! Я вам дякую, бажаю успіху у всій вашій важливій зараз роботі.
Я дякую вам, що ви підтримуєте, і я дуже радий, що ви побачили мене. До побачення.
До побачення. Микола Бажанюк, вчитель трудового навчання з Шаргорода, був з нами на зв'язку.
14 екскурсій та 4 майстер-класи. У квітні вінничани зможуть відвідати майстер-класи з петриківського розпису та писанкарства. Також Офіс туризму Вінниці підготував новий тур «Оратівський край». По цьому маршруту туристам покажуть маловідомі палаци у селах Нападівка і Чагів. Познайомлять з Оратовом та завітають до місцевого музею та костелу. Про інші цікаві нові тури та екскурсії Офісу туризму Вінниці можна дізнатись з соціальних мереж.
Натхненні приходом весни команда Офісу туризму разом з місцевими гідами і гідесами підготували 20 заходів різної тематики. Спільно з спільнотою етномандри це тур «Оратівський край». Одноденний тур, де ви зможете потрапити в невідомі і маловідомі палаци, також прогулятися Оратовом і потрапити в музей та костел Оратова, побачити старий залізничний вокзал і потім потрапити і в фазанарій, де сфотографуватися із фазанами, з перепілками, з цесарками. Тобто дуже насичена така активна програма. Реєструйтеся, на сьогодні ще є декілька вільних місць. І я вам гарантую безліч позитивних емоцій від цієї мандрівки. Працює традиційно щотижня клуб «Твори з Байві», і наші майстрині підготують вас до святкування Великодня, адже ми підготували 4 майстер-класи, тематичні майстер-класи зі створення великодньої серветки з Лесією Зіануровою, з виготовлення тематичних декорацій і прикрас з дерева з петриківським розписом від Любові Воронецької і, звичайно, з писанкарства, тобто ми зможемо з вами зробити традиційну великодню писанку.
У Вінниці зацвіли перші сакури. Японські вишні були подаровані місту 7 років тому повноважним послом Японії в Україні. Дерева висадили у кількох районах Вінниці, Вишенці, у центрі міста та Київській. Впродовж років ніжно-рожеве цвітіння сакур приваблює на алеї вінничан для фотосесій. Люди милуються швидкоплинною красою цих дерев та поспішають зберегти це весняне цвітіння на свої фотокамери.
Тут завжди тусується багато народу, дівчата фотографуються. От. В принципі, дуже красиво, йдеш, любуєшся, і природа – це завжди гарно. Тому подобається. А самі гарні, мені здається, тут такі пишні.
Коли я бачу ці дерева, вони в мене викликають позитивні емоції і навіть певні асоціації з Японією, наприклад, там ж дуже багато таких дерев.
З'являється бажання жити, коли я дивлюсь на сакури, оскільки це якийсь символ нового життя, нового початку, і це дійсно з'являється якась жага жити після цього.
Ну, я більше чекала на весну, а не на дерева.
Якось не сильно за це задумувався насправді раніше. Не споглядав цю красу.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.